Вигорання насправді це не настільки жахливо, як нам звикли казати психологи. Це просто такий якийсь момент, коли ти трішки не прорахував свої можливості і сили. Вигорання нормально, тому що ми не можемо прорахувати заздалегідь на початковій стадії процесу, скільки сил вкладемо в ту чи іншу дію. Якщо ми говоримо про систематичне вигорання, то це вже трудоголізм або, якщо науковою мовою, неврастенія. Вона вам потрібна на даному етапі, тому що ви маєте розкол самооцінки і в цілому особистісний, скоріш за все. І ви постійно тонете в цьому заслуговуванні на щось постійному сильніше за інших людей. І, ймовірно, у вас западають інші сфери життя, тому що ви вкладаєте усі свої сили в роботу, тому що це для вас буквально як найбільш дофамінова дія. Тому що в цьому контексті ви буквально відчуваєте ось цю те, що вам не вистачає, цю думку про те, що я є і я існую. І часто уся ця робота, можливо, якась ефемерна така робота, вона летить просто в трубу, якщо ви не вмієте відрізняти свої бажання і свої, що треба, від того, що треба іншим. Можливо, у вас просто немає звички отримувати задоволення якось ще, окрім роботи. Тут дуже важливо зробити сенсорне розвантаження. От прям посидіти в тиші, заплющити очі і надягти навушники шумоподавленням. І також вам потрібно визначити кілька сфер, кілька дій, кілька справ, які будуть закривати вашу потребу в сенсі. Ось якусь дофамінову дію. І, до речі, коли ми забагато віддаємо іншим людям, і для нас вже енергії і всього іншого не вистачає просто, то втрачаються сенси. Можна спробувати фіксувати періодичність вигорань і динаміку. Важливо навчитися виходити з усього цього, от прям заповнювати своє життя сенсами у вигляді дуже багато якихось справ, які мені подобаються, які мені не наповнюють, і їх більше, ніж того, що мене розчаровує, що мені не подобається, або якоїсь однієї сфери. Вам потрібна глибина, прогулянка, книга, неважливо що, щось наповнене ось вашим саме сенсом. І важливо вміти це також розділити з якоюсь іншою людиною, яка також захоплюється тим самим.